Вітаю на Константі! 8 лютого 2024 року президент України Володимир Зеленський повністю перезавантажив військове керівництво Збройних сил України. Звільнивши з посади головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та призначивши новим головкомом Олександра Сирського, відбулися значні кадрові зміни і в командуванні сил оборони загалом. Сьогодні поговоримо про те, що нам відомо про Сирського, його команду та як вони зможуть вплинути на перебіг воєнних дій. Починаємо. Призначення Сирського головнокомандувачем ЗСУ. 8 лютого Зеленський призначив генерал-полковника Олександра Сирського головнокомандувачем Збройних сил України, що раніше виконував обов'язки командувача оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця». За словами глави держави, Сирський має успішний досвід в області оборони країни, проявивши його під час Київської оборонної операції, а також успішний досвід у наступі під час Харківської визвольної операції. Починаючи з 2014 року, Сирський обіймав посаду начальника штабу антитерористичної операції. Там він відзначився як один з головних командирів сил АТО під час битв за Дебальцеве взимку 15-го року. За ці вчинки йому було присуджено орден Богдана Хмельницького третього ступеня, а пізніше відзначено званням генерал-лейтенанта. У 16-му році він очолював Об'єднаний оперативний штаб Збройних сил України, став командиром АТО у наступному році, а в 19-му році обіймав посаду командувача сухопутних військ. Під час перших днів повномасштабного вторгнення окупаційних військ Сирський ввів оборону Києва та був одним із командирів контрнаступу Збройних сил України на Харківщині. Це призвело до швидкого визволення майже всієї території області від ворожого панування. З осені 22-го до весни 23-го року генерал-полковник керував обороною Соледара та Бахмута. Хто очолив сухопутні війська ЗСУ замість Сирського? 11 лютого Зеленський видав указ про призначення генерал-лейтенанта Олександра Павлюка новим керівником сухопутних військ Збройних сил України, очевидно прибравши Олександра Сирського з цієї посади. Попередньо, 10 лютого, Кабмін відсторонив Олександра Павлюка від обов'язків першого заступника міністра оборони. Олександр Павлюк є виходцем з Житомирської області. У березні 2014-го, коли Росія розпочала агресію на сході України, він, виступаючи як командир 24-ї окремої механізованої бригади, активно брав участь у відбитті російської агресії. Під його керівництвом бригада брала участь у боях за визволення міст Слов'янська, Красного Лиману, Краматорська, Лисичанська та інших населених пунктів Донецької та Луганської областей. З 28 липня 2021 року він очолював операцію Об'єднаних сил.
З 15 березня 2022 року обіймав посаду голови Київської ОВА, відповідаючи за організацію оборони та забезпечення міста Києва у початкові дні повномасштабної війни. 14 лютого 2023 року він був призначений першим заступником міністра оборони України за рішенням Кабінету міністрів. З 6 березня 2023 року Павлюк став членом особового складу Ставки Верховного головнокомандувача Зеленського. Скандальний новий командувач Сил територіальної оборони України. За повідомленнями ЗМІ, новий керівник Сил територіальної оборони Збройних сил України Ігор Плахута раніше вже очолював внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ під час подій на Майдані в грудні 2013 року. Президент Володимир Зеленський призначив Плахуту на посаду командувача ТРО, замінивши Анатолія Баргилевича, який став начальником Генерального штабу. Ігор Плахута є генерал-майором, який раніше керував 169-м навчальним центром сухопутних військ ЗСУ і був очільником управління Південного територіального командування внутрішніх військ МВС. Відомості про вік, місце народження, освіту та інші аспекти його життєвого шляху до призначення на посаду командувача ТРО залишаються туманними. Згідно з інформацією, що з'явилася в ЗМІ, Ігор Плахута брав участь у керівництві внутрішніми військами МВС під час подій на Майдані у грудні 2013 року. У той час він був начальником управління Південного територіального командування внутрішніх військ МВС. Спеціальні підрозділи, включаючи спецзагін «Беркут», були задіяні для розгону протестувальників. Новий керівник Генштабу Анатолій Баргилевич. У суботу, 10 лютого, президент Володимир Зеленський затвердив Анатолія Баргилевича на посту нового керівника Генерального штабу Збройних сил України. Раніше він обіймав посаду командувача Сил територіальної оборони, прийнявши цей пост від генерал-лейтенанта Сергія Шаптала. Про це призначення Зеленський повідомив у вечірньому зверненні напередодні, і воно стало результатом рекомендації Олександра Сирського. До цього Баргилевич вже мав досвід у військовій сфері, очолюючи сили територіальної оборони жовтня 23-го. Крім того, він виконував обов'язки начальника штабу оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця та раніше був заступником командувача сухопутних військ перед повномасштабним вторгненням. Новий командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Юрій Содоль, він замінив Сергія Наєва відповідно до указу Зеленського номер 71 від 11 лютого. До того Содоль був Командувачем морської піхоти Військово-морських сил України. З 2014 року Юрій Содоль виступав у ролі командира 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, захищаючи на найбільш напружених фронтових ділянках, таких як Рубіжне, Ямпіль, оборона Донецького аеропорту та сприяння виведенню українських сил з Дебальцевого. У січні 2015 року його перевели на посаду першого заступника командира десантно-штурмових військ, а від березня 2018 року він обіймав посаду командира морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Содоль керував обороною на одній із найскладніших частин фронту. Юрій Содоль був нагороджений званням Героя України в 2022 році. Новим головнокомандувачем десантно-штурмових військ Збройних сил України Зеленський призначив Ігора Скібюка. Раніше він обіймав посаду заступника керівника цих військ. У той самий день президент видав інший указ, внаслідок чого генерал-майор Максим Миргородський був відсторонений від посади командувача десантно-штурмових військ ЗСУ. Ігор Скибюк почав свою військову службу як командир взводу у 80-й десантно-штурмовій бригаді. У 16-му році він очолив українські військові частини під час міжнародних навчань «Кленова арка 2016». У 22-му році став командиром 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Бригадний генерал Ігор Скибюк має звання Герой України та ордени Богдана Хмельницького 2 та 3 ступенів. Що має змінити Сирський? Зеленський заявив, що чекає від нового головкома на реалістичний детальний план дій ЗСУ на 24 рік з урахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримувати ефективну західну зброю. Має відбутися справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Треба вирішити проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застряли дрони. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад ЗСУ та підрозділів Держприкордонслужби. Зміни, за словами Зеленського, мають торкнутися навчання військовослужбовців, щоб лише треновані солдати вирушали на фронт. 24-й рік може стати успішним для України лише за умов ефективних змін в основі нашої оборони, якою є Збройні Сили України. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Якщо це так, поширюйте його, ставте лайки. Чао!